Дизель шоу.
На заводі з виробництва Віагри відразу видно, хто краде. Девіз сексу у 20 – швидше, вище, сильніше. Девіз у 40 – головне не перемога, а участь. Девіз сексу у 60 – ти все, я ще не починав. Який девіз по четвергах у ваших улюблених Галі та Колі, зараз побачимо.
Поляки продовжують блокувати кордон. Тепер навіть польські прикордонники не можуть поїхати додому і вже готові стріляти по фермерах.
Українцям загрожує нова небезпека. В медичному канабісі знайшли кокаїн. Деякі депутати стверджують, що він медичний і його теж треба узаконити.
Жесть.
На Росії вирішили, що Путін зможе правити навіть тоді, коли лежатиме в мавзолеї поруч з іншим Бовкою.
Що за новини? Якийсь трендець у світі твориться.
Сьогодні в одеському зоопарку народилося тигреня.
Ну, хоч якийсь позитив.
Але його одразу забрали представники ТЦК.
Та ну його нафіг ці новини. Ой, збожеволіти можна.
Ну, привіт, красунчику. Вгадай, хто я?
Ну, судячи з усього, це маразм прийшов. Але не до мене, а до тебе. <clears throat>
Не вгадав, Коля? Спробуй ще. А? Ну?
А, ти Каспер.
Хто?
Добрий привид, Каспер.
Коля, який до біса Каспір? Коля, внимание. Я купила дорогущу сорочку. Дорогущу для тебе. Ну?
Для мене? Ні, я таке носити не буду.
Ага.
Хай тобі буде, ні.
Коленька, шапіто ти ходяча. Який сьогодні день? Ну?
А, Хеллоуін!
Ну.
День всіх святих! Ніч привидів, так?
Коля, сьогодні четвер.
Угу.
А по четвергам у нас що?
Борщ.
Ввечері.
Компот.
Коля, у нас вечір пристрасті та палкого кохання, Коля.
Точно! <laughs> Слухай, давай сьогодні без мене.
Як це без тебе?
Ну, у мене ці дні.
Які ще дні?
Чоловічі.
Тобто?
Голова болить, ніжки так на погоду викручують.
Ага, зрозуміло.
Ні.
От як четвер, так у тебе одразу ці чоловічі дні.
Ага.
А в п'ятницю у нас Коля знову гурчик, да? Коля, не придурюйся.
Ну, настрою щось немає. Ну, ніжки викручують, новини дурні, голова болить.
Отож, Коля, що від дурних новин і голові горе. А хочеш, я тобі настрій підніму, а?
А?
Ну? Ну? Давай, Коля. Ну? Коля, ти тут?
Трошки гірше стало. Ти знаєш, мене від білого укачує трохи.
Коленька, ну, може, зробити тобі масаж, а?
Помасажуй колінко, так болить на погоду. Давай, помасажуй.
Коля, Іра, та? Ну для кого я купила цю ночнушку, а? Ну для чого я ароматично-еротичними маслами намазюкалася вся? Ну.
А, то це від тебе тхне. А я думав, це який новий засіб від молі.
Так, Коленька, я зараз на тебе ображусь, і в тебе голова буде боліти ще дужче.
Ну, сонечко, добре, мовчу, мовчу. Ну просто, ну дійсно, ну немає настрою для кохання. Ну.
Ну, може, включимо якийсь еротичний канал. Ну, давай.
<laughs> Найеротичніший канал зараз це водоканал.
Давай, Коля.
Такі платіжки надіслав. Ух, скоро всі без трусів бігати будемо. <laughs> Ні, давай краще з тобою так от приляжемо.
Ага.
Я тебе отак от обніму.
Да, Коля.
І ми...
Да. Ну ти обломщик, а? Голова у нього болить. Зараз переболить. Зараз я тобі влаштую. Де тут моя найсвятіша таблетка? Вставай, налітаю! Краще дві. Коля, вставай!
Що, повітряна тривога, що?
Коленька, голова ще болить.
Да.
Ой, випий, будь ласка, я тобі таблеточку знайшла від голови.
Ну, дякую, моє сонечко.
Давай, давай, Коленька, тільки залпом, давай.
Кого це перенесло серед ночі, а? Так без обяви може тільки Путлер і твоя мама.
Коля, ти куди?
Піду гляну, кого це принесло.
Коленька, тільки давай швиденько. Я тебе чекаю, Коля.
Так. Алло, Света, що ти спиш, то прокидайся. Чуєш? А пам'ятаєш, ти розказувала, як ти своєму Толіку таблетку давала? Та не від проносу, а ту, після якої в тебе була райська ніч. Ага, да, ту саму, для чоловічої сили. Да, я щойно її Колі своєму дала. Дві. Бо це ж Коля, там скоро доведеться домкратом піднімати. Чуєш, я чого дзвоню? Я хотіла спитати, через скільки має подіяти ця таблетка. Через 2 хвилини? Света, давай на добраніч, давай. О, так. Ага. Щоб це Аполлон когось в під'їзді не зустрів, а? Мама. Алло, мама? Мама, а ти раптом до нас не приїхала? Мама, я не п'яна. Мама, у нас все добре. Просто скажи, де ти зараз спиш? Мама, де ти спиш? Дома. Все, мама, давай на добраніч. Давай. Фух. Фух. Ну, кого він там зустріне об 11 ночі, а? Хіба що консьєржку бабу Валю, та? Раді Бога. А раптом він точно до баби Валі пішов. Так. Ой, нарешті. Хто там посеред ночі, Колінька? А?
Та то сусід Дімка передав від баби Валі, щоб ми їй гроші занесли за домофон.
Ага.
Їй ліньки було до нас підніматися.
Ага, зрозуміла. Таблетку випив.
Випив.
Ой, молодець.
Що це ти така радісна?
Бо у мого Колі голова перестане боліти. І нарешті настане цей день. Поки що четвер. О.
Та спи ти, медсестра ароматизована.
Ага.
Ой. Добраніч.
На добраніч, Коля. На добраніч. Коля,
Що?
ти щось відчуваєш?
Відчуваю.
Що саме?
Я відчуваю, як збуджений дракон мені у вухо дихає.
І більше нічого?
Ну, хіба що квасолька з борщика почала діяти.
Спи, квасоля, ой.
Ох.
Коля, а ти нічого не хочеш? А?
Хочу.
А що ти хочеш?
Спати хочу я.
Треба було 3 давати. Дивно, мало ж вже подіяти.
Може, це Коля в мене зовсім зламався, а?
Галю, Галю, в мені така якась різко спрага прокинулась.
Що, Коля? Що? Ну? Нарешті, нарешті, Коля, бо у мене теж. Ну?
Принесеш?
Що?
Компотика чи водички?
Коля, оно візьми на тумбочці.
Ага.
Господи, може, я не ту таблетку дала? Та ні, ну наче ж ту.
Галя, припини це провітрювання.
Добре, добре, Коля. Коленька, у тебе там нічого не збільшується,
Збільшується
а? Що?
бажання перейти спати в машину.
Фу ти, Коля.
Що ти там взагалі шукаєш?
Та я дивлюсь, піднявся чи ні?
Піднявся.
Правда?
<laughs> Піднявся. Тиск так піднявся, зараз голова у мене репне. Слухай, ну реально, ну що ти там шукаєш? Що ти там дивишся?
Коль, ну я дивлюсь, чи там не прокинулись метелики.
Прокинулись! Таргани в цій голові прокинулись, шастають туди-сюди. Ляж спати, будь ласка, Галю, що ти їй богу?
Та вже б на слона мало подіяти, а цьому хоч би хни, а?
Ой. Галю, ой, щось мені не спиться.
Так, коханий? Ну, мені теж. Тобі щось захотілось?
Так.
Ну, мені теж, Коля.
Тобі з хлібом чи без?
Що з хлібом чи без?
Ну, бутерброд.
Господи, Коля, я мрію про бутерброд, але не про такий.
На жаль, тоді я лягаю спати.
Треба тебе до лікаря записати. Дякую тобі, батько небо, дякую, мати земля, дякую, батько небо, дякую, мати земля. Нарешті в мене буде свято. Зараз тобі влаштую, Коля. Ой, влаштую. Ой, іди до мене. Ну.
Галя, що ти хочеш?
На коліна твоє хотіла подивитись.
Ну так помасажуй уже тоді, так на погоду ломить, а, будь ласка.
Спи, Коля.
Тільки я прошу, візьми другу ковдру, а то з мене щось постійно стягуєш. Ой.
Коля, а от зараз ти щось відчуваєш?
Відчуваю.
І в тебе з'явилось бажання.
З'явилось.
Яке?
Рота тобі заклеїти.
Ну, Коля, може, в тебе з'явилось якесь інше бажання?
Так, до мами тебе відвести. На добраніч.
На добраніч, Коля, достав мене.
На добраніч.
От ти в мене, Коля, непробиваємий. Зламався мій Коля. І Миколайчик його зламався.
Відчиніть! Рятуйте! Рятуйте!
Що трапилось там? Що, шахед, прильот, грабіжники, що?
Що ТЦК?
Там збочинець!
Який збочинець?
Дімка ваш сусід. Хоче мене хто його.
Баб Валя, вам щось наснилося, у Діми дружина є.
У нього дружина в Європі.
Та то він мав вам гроші занести за домофон, мабуть.
Ну.
Гроші він заніс, а тепер хоче мене.
Сусіди, відчиніть!
Дімочка, що ти хочеш?
Мені потрібна баба Валя!
Іди спати, збочинець!
Сідовласка моя!
Діма, перестань тарабанити в двері руками! Я зараз відчиню!
Це я не руками!
Коля Ірод, хто таблетку випив?
Діма, сусід.
Я тобі давала.
Ну він не знав, що там всередині коньяк тим всім запив.
Ти що, Ірота? Алкоголь втричі підсилює дію цієї таблетки.
Секундочку, Галя, тепер я хочу знати, що то за таблетка була.
Відчиніть, бо я зараз двері винесу і не руками!
От він зараз двері винесе, і ми всі узнаємо, що то за таблетка була.
Що робити?
То все, нам торба, тікаємо через балкон.
Так тут третій поверх.
Пофіг! Тут набагато небезпечніше, я ті таблетки знаю. Баб Валя, побігли, давай, давай скоріше, Іра, ти проклятий!
Дизель шоу.